Валентина з Харківщини 4 місяці живе у притулку для жінок благодійної організації «Світло надії» у Полтаві. Це місце стало для неї з донькою прихистком, коли чоловік почав розпускати руки, а згодом їх будинок знищила ракета. Жінка говорить, умовами проживання цілком задоволена. Один мінус – маленька кухня.
Звісно, би щось хотілося трошки розширити, тому що людей буває стає більше. Ось у нас ще одна жінка приїде з дитинкою з роддома, і жінка ось ще одна приїхала новенька. І мені кажеться, що треба, звичайно, трошки більше, бо дітей багато, і жінок багато. Ми всі не буваємо, не всі поміщаємося, буваємо їмо в кімнатах.
Нині у притулку проживає 8 жінок і 10 дітей. Щоб більше людей могли готувати одночасно на невеликій кухні, доставили ще один стіл, каже керівниця закладу Марина Горяйнова. Натомість простір кімнати зменшився. Тепер тут або готують, або їдять.
Якщо це одна жінка без дітей, це одна історія. А коли це жінка, наприклад, з двома, з трьома дітьми, їм вже тут тісненько. Вибудували вже собі якийсь такий графік певний, що, наприклад, зранку одні готують, ввечері інші. То є жінки, які працюють, тому ті готують або на вихідних більше, або вже в другій половині дня. Ті, які сидять в декретній відпустці, або в той момент, ну, на даний момент не працюють, то вони, ну, зранку готують.
Щоб покращити умови проживання сімей, у притулку почали облаштовувати нову кухню. Розмістити її планують в окремому приміщенні. Тут буде дві кімнати. Одна для приготування з двома газовими плитами та холодильниками. В іншій зроблять велику їдальню, розповідає координатор проєкту Health Space Анна Кутова.
Завдяки підтримки міжнародних донорів, таких як GNP Plus, WIF, Choose Love, нам вдалося зробити першочергові роботи. Це зняти стару штукатурку, провести електроенергію сюди для того, щоб вона витримувала потрібне навантаження. На даному етапі ми розпочали збір для того, щоб закінчити всі ремонтні роботи. Це саме довести до ладу стіни, напольне покриття, закупити необхідне обладнання.
Збір коштів на облаштування нової кухні притулку для жінок організували на онлайн-платформі «Моє місто». Необхідна сума – 197 тисяч гривень. Наразі зібрали лише трохи більше 4 тисяч.